Добрий день, мої шановні батьки і любі діточки. Діти, подивіться, хто сьогодні до нас у гості завітав? Хто це? Білка, ведмедик, лисичка, вовк, їжак, мишка, мишка, зайка, заяць завітали до нас у гості. Діти, а хто це? Так, це звіри. І живуть вони де? Дома вони живуть? Ні, вони живуть у лісі. Дітки, зараз у нас пора року осінь, осінь. І звірі готуються до зими. Зимою буде дуже холодно, снігу багато, і їжі звірі знайти не зможуть. І тому вони готуються до зими. Білочка запасає собі горішки, грибочки. І живе білочка, дітки, у дуплі на дереві, у дуплі. Ведмедик, ведмедик спить взимку у берлозі, а зараз він облаштовує свою берлогу сухим листям, щоб йому було там тепло. Їжачок також буде спати взимку в норі, також облаштовує собі берлогу, нору. Мишка теж спить у норі, запасається зернятком. Лисичка, лисичка взимку не спить, вона ходить і шукає, що ж їй поїсти. Зайка, зайка влітку був сірим, а взимку стане білим. Чому білим? Тому що випаде сніг, сніг якого кольору? Білого. І щоб лисичка не знайшла зайчика, зайчик стане білим. Поміняє свою шубку сіру на білу.
Молодці, дітки! Про що ми сьогодні з вами говорили? Як звірі готуються до зими.
А зараз я вам пропоную розглянути разом з батьками картину «Як звірі готуються до зими». До побачення, мої любі, до нових зустрічей!